Доброго дня, любі дітки! У нас сьогодні заняття з математики. А про що ми будемо говорити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте. На квадрат я дуже схожий. Маю я чотири сторони, тільки дві з них протилежних однакової довжини, а сусідні різні. Це яка геометрична фігура? Правильно, прямокутник. Скажіть, а що є у прямокутника? Чотири сторони, давайте порахуємо. Одна, друга, третя, четверта. І чотири кути. Один, два, три, чотири. Молодці. Він давно знайомий мій. Кожен кут прямий у нім. Всі чотири сторони одної довжини. Яка це фігура? Правильно, це квадрат. А в квадрата що є? Також чотири сторони і чотири кути. Ми можемо припустити, що ці фігури однакові, але коли ми прикладемо фігури, то ми побачимо, що прямокутник більший, тому що у прямокутника дві сторони великі, а дві маленькі, а у квадрата всі сторони рівні.
А зараз зіграємо в гру. Знайди предмет, який подібний нашим фігурам. Будильник схожий на квадрат. Мікрохвильова піч схожа на прямокутник. Холодильник схожий так на прямокутник. Подушки схожі. Одна схожа на квадрат, інша на прямокутник. Молодчинка. Печиво схоже на квадрат, а вже ж. Твої оченята втомились, тому пропоную тобі відпочити та зробити гімнастику для очей.
А зараз подивись на картинку та назви, з яких геометричних фігур збудували кораблик. Так, це прямокутники, трикутники, коло та квадрат. Молодчинка. А зараз, дивлячись на картину, знайди парні геометричні фігури. Молодчинка. Мені сьогодні сподобалось з тобою працювати, але, на жаль, наше заняття добігло кінця, і я мушу з тобою прощатись. До побачення, до наступної зустрічі!